Вітаю, друзі. Хоча відверто вітати нема з чим. Росія фактично розпочала наступ на Сумську та Харківські області. Про це заявив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. І сказав, що агресор починає наступ на цих двох напрямках. Ще варто додати, що на Торецькому та Оріхівському напрямку <clears throat> рашисти теж пішли у наступ. Наступні декілька місяців будуть важкими, дуже важкими, і дивлячись на деякі оперативні і тактичні успіхи росіян, вони будуть намагатися розширити зону свого наступу і зону свого впливу. Сподіваюся, що частина населення, яка знаходилась до цієї пори в полоні ілюзій про перемир'я, швидко позбавиться цих ілюзій, бо інакше вони можуть зіткнутися з реальністю, яка їх шокує. А нам не потрібні шоковані громадяни, нам потрібні прагматичні громадяни, які розуміють, що відбувається. Давайте розглянемо, що відбувається, наприклад, на окремому напрямку, Сумському, так званий Курський напрямок, але зараз він вже стає Сумським напрямком, тому що саме там концентруються росіяни, які хочуть створити відверту буферну зону. Зразу скажу, загрози Сумам немає. Хоча наступ називається Сумським, але не можуть росіяни, не вистачає в них сил поки що прорвати оборону Збройних сил, і це, до речі, зараз стане зрозуміло вам, чому так відбувається. Ну, по-перше, з кого складаються зараз наступальні сили російських військ? Там є частини підрозділи зі складу повітряно-десантних військ та морської піхоти, які діють за підтримкою окремих танкових та мотострілецьких підрозділів зі складу мотострілецьких з'єднань. Приблизно 4-5 танкових рот, а також артилерія 44-го та 14-го армійського корпусів Росії і 6-ї загальновійськової армії. Також там є північно-корейські частини і підрозділи, які використовуються двома основними способами: або як придатні засоби посилення російських підрозділів при наступі, або їм виділяються окремі самостійні ділянки у складі своїх штатних підрозділів для того, щоб вони виконували бойові завдання. Сумарна численність взагалі всієї курської групи російських військ противника оцінюється по-різному. Дехто каже, що там 62-65 тисяч військ, це з урахуванням групи прикриття кордону, а це треба враховувати, це приблизно десь 10-15 тисяч. Або без такого, ну, є показник навіть 75 тисяч військових російських, але точних даних немає, це запитання скоріш до ГУРу, і вони мають таку інформацію, але на загал її не викидають, і це добре. Танки приблизно до 100-120 одиниць, не більше, і вони не новітні, але від цього вони не стають менш загрозливими. Бойові броньовані машини приблизно, ну, <clears throat> десь до 600 одиниць, хоча дехто каже, що там понад 500, а дехто каже, що десь 620-650.
Ствольної артилерії, включаючи міномети, приблизно 660 одиниць, але є оцінка і до 800. Реактивна артилерія, це РСЗВ, десь приблизно 150-180 одиниць, і в цілому це угруповання оцінюється рядом експертів як приблизно 3 повітряно-десантні дивізії, і 2 дивізії морської піхоти. Але це номінально, по штатці. А якщо рахувати всі втрати, які відбулися в російських військах під час операції в Суджі, то там приблизно максимум 2-2,5 розрахункових дивізій, а не та кількість, яка б хотілося росіян. Тому, ще раз кажу, наступ на Суми такої кількості військ, з розумінням, скільки в нас є військ на тому напрямку, неможливий. А на даний момент зазначене угруповання російських військ вирішує дві проблеми. Перше, воно намагається повністю витиснити частини та підрозділи Збройних сил України з території Курської області, а друге, намагається створити і утримати так звану санітарну або буферну зону, вони так називаються, глибиною десь 15 кілометрів від кордону на території Сумської області. До речі, на Харківському напрямку відбувається те ж саме. Це говорить про те, що намагаються витіснити з Білгородщини наші війська і зайти десь на 10-15 кілометрів всередину Харківської області для того, щоб створити так звану санітарну зону. До речі, військово називається кілзон, тому що ця зона, це пройти не можуть ані вони, ані ми. Така зона, наприклад, зараз знаходиться на Донецькій території, на території Донецької області, бо там справді 15-кілометрова кілзона, яку неможливо пройти. А як тільки росіяни в неї заходять, вони знищуються. Знищуються артилерією, знищуються дронами, знищуються всіма засобами, але, на жаль, ми не можемо перейти у наступ, тому що такий саме ця територія, це кілзона для нас. Можливі окремі операції на окремих ділянках фронту, але це не можна, на жаль, перевести в щось глобальне, тому що поки нема можливості пройти цю кілзону у жодного з учасників бойових дій, ані наш, ані нашого противника. А що можна сказати? За самою обережною, такою обережною оцінкою рівня боєздатності угруповань військ ворога, які діють зараз на Сумському напрямку, вони здатні провести наступальну операцію дуже обмеженого масштабу. Десь приблизно 10 кілометрів у глиб України та 30 кілометрів по лінію фронту, з метою саме створення на території України так званої буферної зони відповідного продовження. Але щоб розуміти, це їх плани. На цьому напрямку, згідно інформації Генштабу, є системи протидії ворогу, мінні поля, фортифікації, захисні споруди, ну і кількість військ, яка там знаходиться, ну, такою, їх вибити звідти неможливо. Тому зараз треба розуміти, що здатність ворога прорвати дійсно підготовлену оборону Збройних сил України, ну навіть і перший рубіж на цьому напрямку в оперативно-тактичній глибині, а тим більше протиснутись і прорватися до міста Сум, ну, викликає дуже скептичну оцінку у багатьох експертів, і більше того, немає навіть розуміння, як вони можуть це зробити. Не тому, що це якесь шапкозакидательство або ще щось, ні. Це саме розуміння, яка кількість військ використовується. Тому, скоріш за все, ми можемо розглядати ситуацію, що росіяни хочуть пройтись, скоріш, інформаційно, навіть через втрати, і хочуть, ну, скажімо так, наголосити, що вони щось захопили, а не захопити фактично. А треба також казати про те, що на цій території вони будуть намагатися зайняти окремі частини. Вони хочуть взяти його під вогневий контроль, і це зрозуміло. А про що саме йде? Це чотири об'єкти. Це висоти між Юнакіївкою та Храпівщиною і лісовий масив на схід від Сум, який простягається від Радівки до Могриця та річки Псел. До речі, про те, що там на Пслі постійні бойові зіткнення, казав у мене в ефірі ще в п'ятницю Віктор Бобиренко, і він наголошує, що саме там найактивніше намагання Росії просуватися. І це зрозуміло, бо це, ну, логічно з точки зору їх можливості і потенціалу. Окрім цього, давайте так відверто казати, що дії противника в цьому напрямку не лише високоймовірні, а вже йдуть. І ми це спостерігаємо декілька тижнів. Але зараз вони можуть перейти в більш активну фазу. До речі, так само вони можуть перейти в активну фазу в такому ж напрямку і Харків, в харківському напрямку. Ще раз, до міста Харкова прорватися вони не можуть. Але намагання саме сьогодні створити так звану буферну зону. Бо росіяни хочуть зараз закрити питання територіальних втрат на своїй території. І все це зрозуміло, особливо на тлі процесів, які відбуваються. Окрема історія. Я хочу сказати, що спілкуючись з військовими, які знаходяться на торецькому напрямку, на Покровському напрямку і на Запорізькому напрямку, в напрямку Горіхова, спостерігається, що росіяни і там активізувалися. А вони почали використовувати більшу кількість військ, вони використовують, так, знову малими групами, але значно більшу кількість атак. І це треба розуміти, що вони будуть йти у наступ для створення по всій лінії фронту тиску з намаганням намацати слабке місце, де хочуть зробити прорив. Але поки що жоден з експертів, яким я довіряю, не бачить можливості прориву до Сум, Харкова або Запоріжжя. Ну, скажімо так, на сьогоднішній день нема у росіян ані тих сил, які б вони могли би.
сконцентрувати, а не тих можливостей. До речі, для тих, хто розуміє в цьому питанні, росіяни сконцентрують потрібну кількість сил для більш глобальної операції, для більш масштабної, вже наприкінці літа. От до цього треба готуватися. І тут треба питати в першу чергу Володимира Олександровича Зеленського, президента України, який відповідає за загальне питання мобілізації, як він готується до цього. Бо не лише треба мобілізувати людей, але треба ще їх підготувати. А у нас можуть за місяць готувати не більше, ніж 30-38 тисяч військових. І це не підготовка. Це фактично начальне навчання. А підготовка – це хоч би 3-4 місяці. У нас не так багато часу залишилося, тож ми можемо за цей період підготувати скільки? До 50 тисяч, 60 тисяч людей, ну хоч би їх, але треба готувати. І це повинні бути високомотивовані бійці. Але для цього треба проводити мотиваційні кампанії, для того треба пропонувати геть інші речі суспільству, і для того треба змінити ставлення до мобілізації. Мобілізація повинна стати справедливою, а не покаранням. А для того оточення Зеленського потрібно, щоб теж почало воювати, а не так, як зараз. Костін звільнився з генпрокурора, 160 діб вже не генпрокурор, але призначений в послом в Нідерланди, замість того, щоб приєднатися до війська. Хоча попередній генпрокурор минулої влади Юрій Луценко, як би хто до нього не ставився, воював і приєднався до війська. Міністри, які звільнені, чомусь жоден з них не пішов на фронт. Хоча міністр інфраструктури в минулому при моєму скликанні Володимир Омелян служив. І це ж має відношення і до інших. До речі, депутати минулого скликання служили разом зі мною, служив Ігор Луценко, я бачив на фронті інших депутатів, але щось я не бачив, наприклад, Олександра Трухіна зі «Слуги народу», який вже не є депутатом, але до армії теж не приєднався. Жодна людина, яка має відношення або дружні стосунки, або приятельські, або бізнес-партнер Зеленського, або там Баканов теж саме, його син і всі інші, не воюють на фронті. І це, до речі, підриває довіру до мобілізації. Черг біля ТЦК немає по тій причині, що люди не вірять в щирість Зеленського, не вірять, що для Зеленського це справжня ідея захищати Україну. Вони вірять, що Зеленський хоче перемогти на виборах, а не перемогти у війні, бо інакше було інше ставлення. А ще люди бачать, що постійні корупційні скандали, прокурори з Хмельниччини, які з псевдоінвалідності, жоден не звільнений, вони бачать, що корупція вирує, а влада використовує свої можливості не для захисту України, а для персонального збагачення. Коли навіть послів виявляють на незаконному збагаченні, НАЗК, наприклад, це виявляє, то це ганьба послів України. І Зеленський при всьому цьому мовчить і розповідає про все, що завгодно. Я, до речі, жодного разу не чув в нього закликів, його відосиків мобілізуватися. Я не чув за жодних закликів донатити на ЗСУ. Я не чув від нього нічого цього. Ну, мабуть, тому що його оточення не мобілізується, а про донати від Зеленського ніхто не чув. Хоча всі чули про те, як Залужний отримав від американця українського походження спадок 1 мільйон доларів, але не взяв його собі, а тут же миттєво перерахував на Збройні Сили України. Це, до речі, дуже показова історія. Куди перераховує що Зеленський, можна побачити з їх декларації, де є у Олени Зеленської офшори, де сплачує вона податки в інших країнах. Але це все не важливо. Важливо головне, сьогодні треба зосередитись на допомозі Збройних сил України, бо поки є Збройні Сили України, є майбутнє нашої країни. Не буде Збройних сил, не буде не лише майбутнє, України не буде. Треба це розуміти. Тому треба не лише донатити, треба приєднуватися, допомагати Збройним силам. Це головна запорука того, щоб Україна існувала. Я розумію, що комусь здається легше вірити, що буде перемир'я, але наступ росіян показує, вони не хочуть перемир'я. Вони хочуть демонтажа української держави, знищення України. І поки це не почне пояснювати всім Зеленський, особливо своїм виборцям, і не почне їх закликати мобілізуватися, ситуацію на кращу не змінити. Тому треба змінюватись своє ставлення до війни всім, і Зеленському з його оточенням в першу чергу. Тоді суспільство побачить, що вони перестали займатися схемами, що схематозників і корупціонерів почали справді карати, а не вивозити до Румунії, і що оточення Зеленського почало справді воювати. От тоді для кожного українця зміниться ставлення і до війни. Сподіваюсь на це, бо це питання виживання країни. Дякую, що дивилися, дякую, що підписалися, дякую, що поставили вподобайки, дякую, що поширили відео. Тримаємося, підтримуємо Україну, підтримуємо ЗСУ, і все буде Україна. Па-па.